Типова ситуація для вчителя-практика – слабкий клас. Діти важко розв'язують навіть прості задачі. Тим часом у класі сидить одна єдина дитина, яка може більше, набагато більше. Якщо на неї не звертати увагу, то це буде нечесно, недобросовісно. Але для роботи з такою дитиною потрібний матеріал. Тут вчителю в його сумлінній роботі допоможуть задачі третього та четвертого рівнів складності та рубрика «Коли зроблено уроки». Знання – це головний подарунок, який може зробити дорослий дитині. Тому, прибираючи складні задачі, ми робимо цей подарунок менше або ж зовсім залишаємо учня без подарунка. Обкрадаємо його на знання. Це дуже важливо пам'ятати і при виборі завдань на урок, і при виборі підручника, який може ці знання забезпечити.